Доброго дня, шановні колеги! Я дуже рада вас бачити сьогодні, бачити таких усміхнених, привітних. Сьогодні ми з вами зібралися на семінар практикум. І тема нашого семінару «Дитина з особливими потребами. Зрозуміти і допомогти». Мета нашого сьогоднішнього засідання – розширити і систематизувати знання вихователів щодо забезпечення високої якості інклюзивної освіти шляхом використання інтерактивних форм роботи з дошкільниками, вдосконалити свою фахову майстерність, активізувати творчий потенціал. І перш ніж почати нашу роботу, давайте ми з вами проговоримо правила нашої роботи. У вас на столах усіх є такі паперові промінчики жовтого кольору. Візьміть їх, будь ласка. І маркерами напишіть на них свої правила роботи, щоб наша робота була результативною з вами. Ну, які ж можуть бути правила? Вони можуть бути такі: дотримуватися регламенту нашої роботи, слухати і чути. Це один говорить, усі слухають. Бути пунктуальним, проявляти доброзичливість, бути активним, говорити за темою від свого імені, не кричати, не критикувати. Кожен має право на свою думку. І говорити коротко і по черзі. Так, обрали свої правила. І наші правила результативної роботи я пропоную закріпити на дошці і зробити таке гарне, веселе, посміхнене сонечко. Давайте з вами нагадаємо, що ж таке інклюзія. У вузькому значенні цього вислову інклюзія – це включення. Включення дітей з особливими освітніми потребами в освітньо-навчальний процес. А в ширшому розумінні цього слова інклюзія полягає в позитивному ставленні до багатоманітності дітей, враховуючи їхні відмінності, відмінності кожної дитини. А хто ж такі діти з особливими освітніми потребами? Це особи до 18 років, які потребують додаткової підтримки в освітньому процесі. Це діти з порушеннями психофізичного розвитку.
Ми сприймаємо будь-яку етнічну групу як одне ціле і не замислюємося про те, що кожний представник цієї групи є індивідуальним. Ми спробуємо проілюструвати цю ситуацію на прикладі волоських горіхів. Здавалось би, що всі горіхи однакові, але це теж не так. Я вам пропоную взяти по горішку собі, уважно його роздивитися, придивитися, знайти якісь особливості у нього і запам'ятати.
Особливою горбинкою та крапочками тут такі специфічні були, немає жодного горішка.
Зовнішнім ознакам, по якимось там індивідуальним ознакам, так, по горбинкам, по кольору.
По зовнішнім, так.
Я теж по зовнішнім ознакам, ну, тут трішечки, ні, <laughs> тут трішечки ось з горбинкою.
Полосочка.
Так.
Я впевнена, що мій самий вкусний.
Дякую. От всі, на перший погляд, горішки наче всі однакові, але якщо до них придивитися уважніше, то можна знайти в когось якась цяточка там на горішку, в когось горішок трішечки відрізняється кольором, в когось там якась горбиночка чи смужечка. Так і діти, всі діти в наших групах, вони всі різні, у кожного якась є своя особливість, своя індивідуальність. І завдання вихователя полягає в тому, щоб знайти, вивчити цю індивідуальність у дитини і знаходити методи і прийоми, які допомагають вам в роботі з цією дитиною.
Шановні колеги, зараз я запропоную вам пограти в гру «Один день із життя вихователя». У цій грі можна простежити, як педагоги, тобто ви, уявляєте своє трудове життя. І ми з'ясуємо, чи здатні ви працювати в колективі. Зараз по черзі я вам запропоную назвати слова, іменники, які асоціюються у вас із дитячим садочком.
Малюнок. Малюнок діти.
Малюнок, діти, килимок.
Малюнок. Діти, килимок, квіточка.
Так, малюнок, діти, килимок, квіточка, група.
Малюнок, діти, килимок, квіточка, група, рух.
Малюнок, діти, килимок, квіточка, група, рух, відпочинок.
Ми з вами склали таку цікаву розповідь із життя нашого дошкільного підрозділу.
Наступна вправа називається «Біла
Ворона. За допомогою цієї вправи ми зможемо з вами продемонструвати психологічний стан людини, яка за певними ознаками відрізняється від інших людей. Я вам пропоную різного кольору аркуші. Оберіть, будь ласка, які вам більш подобаються. А тепер, будь ласка, об'єднайтеся в групи за кольором. Білим аркушем, яка не знайшла собі групи. Часто доводиться стикатися з такими ситуаціями, що хтось залишається наодинці, кимсь знехтували. І наше завдання підтримати цю людину своїм добрим словом, своїм якоюсь порадою. Останнім часом слово толерантність набуло надзвичайної популярності. Толерантність людей є надзвичайною і важливою умовою миру і злагоди як в сім'ї, так і в країні, і в нашому колективі, і в суспільстві. Зараз я вам пропоную взяти картки у вигляді слідів, які розташовані на вашому столі, і написати основні правила толерантності, які, на вашу думку, найважливіші. Наш семінар.
Практикум. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися під час цього семінару? Що вам сподобалося? Чи справдилися ваші очікування?
Ну, наприклад, мені сподобалося, що у нас дуже згуртований колектив, що всі друг другу допомогли, підказали те слово, у нас вийшли речення цікаві. Дуже було цікаво, мені сподобалося.
Так, дякую, будь ласка.
Цікаві ігри у нас пройшли, так що ми будемо з дітьми працювати.
Так, ігри цікаві, білу ворону прийняли в обох компаніях, так що так, все добре, все сподобалось.
Так.
Толерантність
Да.
Ось так.
виявили таким чином, коли білу ворону виявили і захотіли до двох груп їх приєднати.
Приєднати.
Так.
Також була цікава гра з горішками. Ми всі зрозуміли, що всі ми індивідуальні особистості.
Я дякую вам за плідну співпрацю і вважаю, що ми сьогодні добре попрацювали і будемо продовжувати впроваджувати в практику нашої роботи всі ті методи і прийоми, які сьогодні про які ви сьогодні дізналися з нашого семінару. І я бажаю вам плідної творчої роботи. Дякую, всього
Дякуємо.
Дякуємо.
найкращого.